Цікаві люди всюди, погляд підніми, озирнись, кожна зустріч щось розбудить, разом цей світ різноманітний. Цікаві люди всюди.
Ютуб-каналу «Цікаві люди всюди» пощастило побувати на концерті лісапетного батальйону та дізнатися від засновниці колективу Наталії Фаліон секрети довготривалої народної любові до гурту, їхніх хітів та творчого шляху.
Смійся, надійся, люби, і шлях подолаєш важкий, душу твою обігріє пісня, любов і надія.
Засновниця гурту Наталія Фаліон поділилася секретами збереження творчої гармонії, відданості сцені та любові до свого глядача.
Ми сім'я, ми не просто колектив. Ми всі не зібрані з різних куточків. Ми всі народилися в одному селі, ми разом виросли. І дуже багато років, вже 34-й рік, ми просто на одній сцені. Гармонію не треба підтримувати, вона є. Вона або є, або її нема. Штучно, якщо ти намагаєшся штучно десь колектив з'єднати, щось згладити, ну, ні. Я вважаю, що успіху немає така програма дій. А ми разом відпочиваємо, ми разом співаємо, ми разом в одному автобусі, ми разом розділяємо біду, якщо з кимось щось трапилося, і радуємося разом.
Нагадаємо, що вперше про лісапетний батальйон українські слухачі дізналися завдяки участі колективу в телевізійному талант-шоу «Україна має талант».
У мене написано, що це до нас приїхав лісапетний батальйон.
Абсолютно вірно.
Саме там гурт привернув увагу глядачів своїм самобутнім стилем, народним гумором і щирою подачею, а згодом здобув перемогу в проєкті.
Турпродукт «Живий звук» без ГМО.
Після цього колектив здобув широку популярність, почав активно гастролювати Україною та збирати повні зали, залишаючись близьким і зрозумілим своїй публіці.
У селі я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова.
Пісня «Сама файна» – візитівка лісапетного батальйону, яка полюбилася мільйонам слухачам.
Прислав син вірш, я його перечитала, щось він мені не зайшов. Я поклала його в шуфляду і час від часу дивлюся. Коли читаєш вірш, якщо тобі одразу зазвучало, це не просто вірш, а Мелодія тобі прийшла, і ти вже не просто читаєш, а ти вже виспівуєш. О, оце воно. От мені не йшло. От я не знаю, він років 2 в мене лежав цей вірш. А потім один якийсь момент, я знову відкрила шуфляду, а де що це таке? А де вірш? Подивилася і думаю, о, з гуцульськими такими мотивами він повинен зайти. І от одразу заспівала. І бігом, бігом кажу своєму концертмейстеру, записуй на ноти, бо завтра я вже забуду. Він бігом написав мелодійку і одразу ж віддали в роботу до аранжувальника. Ось так народилася пісня. Такі тяжкі були пологи. Вона не за один <laughs> день народилася. Ми навіть не розраховували, що вона буде така популярна. Я вам скажу секрет популярності любої пісні – це глядач має до неї звикнути. Це медіа, простір, це телебачення, це інтернет. Коли слухаєш один раз, другий, п'ятий, десятий, 50-й, ти до тої пісні звикаєш і здається, що вже кращої нема.
Також нам вдалося поспілкуватися поза концертом з Іриною Коваленко, директоркою агенції «Садиба М'юзік» та організаторкою концерту Лісапетного батальйону про їхню співпрацю.
Ми співпрацюємо вже 13 років. З першого дня нашого знайомства ми подружилися. Провели вже майже 250 концертів. І те, що зараз відбувається в Жовтневому палаці, це відбувається щороку, це відбувається постійно. І розпочали ми, звичайно, з Палацу Україна. І зараз щороку проводимо такі прекрасні концерти. Я пишаюсь тим, що наше знайомство перетворилося в велику дружбу. І слава Богу, що в нас аншлагові концерти, слава Богу, що люди люблять лісапетний батальйон, бо це справжня українська, як Наталія Івановна говорить, без ГМО, справжня народна українська творчість людей, які дуже люблять життя. Я дуже рада, що з'явилася така родина Фаліон в Україні, яка з'явилась давно на світ, але порівняно недавно, там 13 років, з'явилася в шоу-бізнесі. Вони ввірвалися, вломилися і просто захопили людей любов'ю. Любов'ю до музики, любов'ю до творчості, і люди полюбили їх навзаєм.
Наприкінці розмови пані Наталія розповіла про знайомство та співпрацю з івент-агенцією «Садиба М'юзік».
Ой, дуже давно. От як ми стали переможцями телевізійного проекту «Україна має талант», отак в той рік ми познайомилися і працюємо кожен рік, кожен рік. Ми мали дуже багато концертів на початку, потім вже розширився Наше поле діяльності і продовжуємо співпрацювати. Кожен рік ми робимо великий звітний концерт в Києві, і цей звіт без Садиби Мюзик ще не був ніколи.
Від імені нашого каналу «Цікаві люди всюди» бажаємо гурту «Лісапетний батальйон» подальших творчих здобутків, незмінної народної любові, яскравих концертів та ще більше щасливих моментів в житті на сцені та за її межами. Любі друзі, якщо вам сподобався даний випуск, не забудьте підписатися, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. До нових зустрічей!